Показую розв'язання номера 1127 за автором Істер, 6 клас, друга частина. Це тема віднімання раціональних чисел. В цьому номері дуже гарно зібрано всі випадки із відніманням чисел. Саме тому я його обрала. Перше — це 14,9 мінус 15,1. Пам'ятаємо, що віднімаємо від більшого числа по модулю менше число по модулю і ставимо той знак, який стояв перед більшим числом по модулю. Залишається мінус, і отримаємо 15,1 мінус 14,9 – це 0,2. Далі 32,5 мінус мінус 7. Два мінуси, мінус мінус підряд дають плюс. Тому 32,5 плюс 7 – це 39,5. Далі мінус 12,3, мінус 13,2. Обидва числа від'ємні, тому ми просто їх додаємо і ставимо знак мінус. Одержимо 25,5. Далі мінус 12,9, мінус мінус 8,9. Знову ж таки мінус мінус дає плюс, тут мінус залишається. Тому ми від більшого віднімаємо менше і ставимо знак мінус. Залишається 4 цілих. Далі 7 восьмих мінус 1 ціла. Це не просто відняти одиничку від сімерки і все. Це від 1 цілої віднімаємо 7 восьмих і знак буде мінус. Це 8 восьмих мінус 7 восьмих, одержимо 1 восьму. Далі мінус 2 дев'ятих мінус 3 цілих, ми їх просто додаємо і ставимо знак мінус. Вийде мінус 3,2. Далі мінус 4,1 третя, мінус мінус 5,1 третя. Знову ж таки тут стає плюс, від більшого віднімаємо менше, одержимо 1 цілу із додатнім знаком. І останнє 2,5 мінус мінус 1,4. Теж їх просто додаємо. 1 плюс 2 – 3, 5 дев'ятих, 4 дев'ятих, 9 дев'ятих – це 1 ціла, і разом виходить 4 цілих. Ось така відповідь одержалась.